Доброго ранку, дітки! Відгадайте загадку. І великий, і малий, і вантажний, легковий. По дорозі поспішає і в собі людей катає. Так, молодці, відгадали. Транспорт.
По вулицях і дорогах вдень і вночі рухаються транспортні засоби. Їдуть легкові і вантажні автомобілі, тролейбуси, трамваї, котять велосипедисти, мчать мотоцикли, скутери. Одна з обов'язкових умов безпеки руху – знання і чітке виконання правил дорожнього руху, законів вулиць і доріг. В нашій країні транспорт рухається з правого боку або в одному напрямку. Правила безпеки під час переходу вулиць. Проїжджа частина вулиці призначена для руху автомобілів, і на пішохода там чатує небезпека. Для того, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію, слід дотримуватись правил. Перед переходом завжди слід зупинитись і роздивитись навкруги. Переходити проїжджу частину вулиці потрібно пішохідними переходами. Вони бувають підземні і наземні. Під час переходу вулиці потрібно керувати сигналами світлофора або регулювальника. Якщо наближається машина з увімкненим проблиском маячком або спеціальним звуковим сигналом, пішоходи повинні утриматись від переходу проїжджої частини. А тепер складіть розповіді про транспорт. Молодці, дітки, які ви в мене розумнички! Справилися із завданням. До нових зустрічей! До побачення!